Після п'ятнадцятирічної перерви днями у Києві відбулося сьоме засідання міжурядової українсько-німецької комісії із співробітництва у справах осіб німецького походження, які проживають в Україні. Її учасники – представники міністерств і відомств Німеччини та України, а також керівники громадських організацій. Інформація про події у політичному та культурному житті країни у матеріалі, наданому співробітниками Ради німців України.
Рішення про створення комісії, яка є тимчасовим консультативно-дорадчим органом Кабінету міністрів України, направлено на визначення шляхів вирішення проблемних питань, удосконалення нормативно-правової бази щодо забезпечення реалізації прав осіб німецького походження та здійснення комплексу заходів щодо співробітництва між Україною та Федеративною Республікою Німеччина. З української сторони співголовою міжурядової комісії стала перший заступник міністра культури Світлана Фоменко. З німецької – уповноважений федерального уряду з питань переселенців і національних меншин депутат Бундестагу Гартмут Кошик.
Основне питання, яке ми порушували, це стан справ, а також можливості підтримки німецької меншини, осіб німецького походження, які проживають в Україні. Ми маємо зачіпати інші причетні питання, як наша спільна спадщина, охорона спільної культурної спадщини, транскордонне співробітництво.
На засіданні відзначалось, що в Україні створені умови дотримання прав національних меншин та недискримінації за етнічною, мовною та релігійною ознаками. Учасники двосторонньої міжурядової комісії впевнені, її склад має бути збільшений.
Es sollen auch Vertreter der Gebietsadministrationen aus der Ukraine, aber auch Vertreter der deutschen Bundesländer dazukommen.
Склад комісії має бути збільшений за рахунок представників адміністрацій областей України та німецьких земель. Необхідна кооперація установ, які займаються питаннями молодіжного обміну.
Wir wollen enger auch mit den Organisationen in beiden Ländern kooperieren, die sich mit Austauschfragen der Jugend befassen, also der Jugendaustausch.
Важливо встановити дружні партнерські стосунки між інституціями німців України та громадськими організаціями колишніх співвітчизників, які мешкають у Німеччині.
Підписання спільного комюніке дає надію на активізацію подальшої співпраці та розвиток українсько-німецьких міжнаціональних та культурних відносин.
Das ist ein wichtiges Instrument, das wir möchten benutzen, um unsere Rechte in der Ukraine weiter pflegen und unsere deutsche Sprache und unsere deutsche Identität nicht verloren.
Я впевнений, що міжурядова комісія стане саме тим інструментом, який дозволить нам в повній мірі використовувати наші права, зберігати та розвивати німецьку культуру, вивчати рідну мову задля збереження власної ідентичності.
Und ich glaube, Regierungskommission